Маємо в наявності обмежену кількість, встигне замовити тільки той, хто встигне замовити. Акумуляторні е, лопати від Procraft, акумуляторна снігоприбиральна машинка. Що по ній? Під двадцятивольтовий акумулятор. Акумулятор в комплекті не йде, тушка поставляється, можемо окремо запропонувати. двадцять сантиметрів ширина, тридцять сантиметрів ширина захвату, п'ятнадцять сантиметрів максимальна висота снігу. Але краще розраховувати на сніг п'ять-десять сантиметрів, пухкий, не страмбований, тоді ідеальний будете мати результат. Дивіться, тести на велику, у нас немає такого малого сніга, щоб показати. Ну, навіть на такому снігу вона показує свій результат. Ну, диви, який сніг чистий, да?
Ага.
Покажи, як кидає, ось, вийди сюди. Диви. Хоп. Глянь. Раз, готово. Сніжок відкидається на шість метрів, відкидає сніг. Е, Відправляємо без предоплати. Магазин Болгарка. Контакти в шапці профілю.